Благовіщення. Добра новина. Я усіх вас вітаю з цим святом. Хочу з вами в цю радісну днину ту подію святу пригадати. Назарет, галілейське містечко. Проживала там Діва Марія, яка Бога любила сердечно й покладала на нього надію. Богобійна і духом смиренна, непорочна і совістю чиста. З нею сталася річ незбагненна. Ангел Божий звістив їй врочисто: Бог з тобою, радій, благодатна, ти знайшла у очах його милість, бо тебе поміж інших обрати зволив він. А вона розгубилась і подумала, що це все значить. Ангел каже: не бійся, Маріє, Бог твоє чисте серце побачив, ти зачнеш і народиш Месію. Йому ім'я Ісус мусиш дати, Сином Господа він наречеться, і над Ізраїлем всім царювати буде вічно, і світ ним спасеться. А Марія у відповідь каже: як це станеться? Не розумію. Народить дитя, мужа не знавши. Як відбудеться ця вся подія? На тебе зійде Дух Святий з неба, та обгорне Всевишнього сила, і дитя, що народиться в тебе, буде зватись Святим Божим Сином. Поділюся з тобою секретом. Неможливого в Бога немає. Й твоя родичка Єлизавета в своїй старості сина чекає. І Марія промовила знову: я Господня раба, хай же стане мені згідно з твоїм святим словом. І відступився від неї враз ангел. З року в рік християни всі радо відзначають цю славну подію. Разом з ними і я у це свято утішаюсь і щиро радію. Як Марія, скажу я сьогодні, величає душа моя Бога, бо й мене врятував він з безодні, в світ пославши до нас Сина свого. За Спасителя дяку і шану щиросердну Творцеві приношу. І в святкову цю днину весняну для України я миру попрошу. Боже, глянь на мій край, на руїни, скільки крові невинної лється. Підніми з тих руїн Україну. Я прошу тебе щиро, від серця.
В це величне і радісне свято, Отче, вчуй усі наші моління. Хай прийде спокій, мир в кожну хату, хай настане в серцях Воскресіння.